Усім доброго дня, мене звати Іван і ви у мене в гостях. Це в теплиці вже помідорки, які ми садили з вами. Вже вони трохи повиростали, я бачу, і позав'язувались, і вже і повимахували, вже такі здорові. Я вже пообрізав пасинки знизу і трохи листя, ну, бачу, ще треба вже пообрізати. Ну, сьогодні буду займатися всім, всім підряд. Там трошки, сам трошки, ну, коротше. Як вийшло, менше вон трохи розсади позалишалось, і вже тримаю на всякий випадок, якщо щось десь ця, не медведка, а лічинка хруща з'їсть, то посаджу. Ну, помидорки собі ростуть, вже всі попринімалися. Вже пройшло добре 2 тижні, як я їх висадив. Вже можна буде удобрювати, тому що зразу я не удобрюю нічого і даю їм шанс, щоб вони самі пустили добре коріння і пішли в ріст. А зараз вже можна буде проляти водичкою і проляти зеленим добривом. Зелене добриво у мене є на каналі рецепт. Розбавляється 1 літра зеленого добрива на 10 літрів води і так поливається. Ну, це буду сьогодні робити ввечері, бо зараз душно. Це вже календула вже зацвіла, вже все, можна вже зривати листочки і до чаю. Дуже корисне. Я потім вже зацвіте все масово, то вже позрізаю, буду сушити на зиму. Ну, треба запасатися корисними речами. <laughs> Це сунички вже наші подостигали. Дуже смачні. Це ананасова суничка. Дуже смачна, дуже смачна. Вона дуже рясна, вона дуже розростається. Дуже гарна. Бо моя лаванда вже буде цвісти. Треба її сформувати. Це останній рік, коли вона буде в такому стані. Потім я все позрізаю, почеренкую і буду робити, ну, таким шаром, бо цього мені не подобається. Я пустив все на самотьок. Думав подивитися, як воно буде сама рости, але мені це не подобається. В такому вигляді вона не гарна. Що це? Я хочу, щоб воно було таке гарне, знаєте, як шаром. Дуже гарно цвітуть квіти, піони. Це дуже ароматні. Тут щось біле <laughs> позацвітало. Ну, я поки що не буду їх обрізати. <laughs> Це я просто взяв, бо буду обрізати другі, які вже повідцвітали. Дуже гарно, коли кругом квітки. Все цвіте, все гарно, але потім воно стає таке вже. Головне, що треба зробити, це зрізати, як там, цвітонос, щоб не забрало сили в рослинки, і вона могла на наступний рік теж цвісти. Це я буду звідси убирати. Вона мені тут не потрібна, це вже теж відцвіла. Якщо зрізати зарано, От дехто от відцвітає, як це півники, іриси, як вони тільки відцвітають, зразу починають зрізати вже всю зелену масу. Цього робити ні в коєму разі не можна, тому що ви загубите так рослинку. Вона на наступний рік у вас цвісти не буде. Треба залишити спочатку зріз, ну можна нижче зрізати, це не страшно. Але листя не чіпати, щоб воно віддавало, ну, як, всі сили корінню. І тоді у вас на наступний рік буде гарне цвітіння. Ну, так само ось піонія моя вже теж повідцвітала. Ну, деяка ще, ну, вже вона така, <laughs> я б не сказав, не дуже гарна. Ну, запах ще трошки має. Ну, це вже все. Це вже треба зрізати. І все, бо воно вже нічого путнього не буде. І, до речі, листя піоній теж ні в коєму разі зрізати не можна, тому що мене вчили, що треба зрізати. Я багато років зрізав. Ось вона відцвіла, і все, я зразу серпом під коріння все зрізав, все, збувся. Так можна робити, коли у вас вже старий здоровий куст, що вам вже не потрібно його ні нарощувати, ні розрощувати і все. Коли у вас маленькі кустики, тільки не посадили, ви ніколи не дочекаєтесь, ну, дочекаєтесь через років 10 того цвітіння, але у вас не буде він великий, гарний куст. Тому що, от, наприклад, тут в мене посаджено три різних сорта піоній. Я купляв жінки, три, в неї було три. І я так само. Одна палка, тут було по одній палці. Палку випустило. Не цвіте, один рік. Всі ті позрізав, зрізав. І ті самі. Потім на другий рік знов ті відцвіли, тут знов нічого, зрізав. Потім вичитав, видивився, що, оказується, не можна зрізати листя, якщо ви хочете, щоб у вас розрослося, щоб коріння стало більшим, щоб сам куст став більшим, мощнішим. Дивіться, яка наскільки цього мощна піонія. Ну, тут я бачу, що воно хотіло ще більше цвісти, але щось пішло не так. Ну, я весною не вдобрив, чесно кажучи, бо мені було щось не до цього. Я займався інкубаціями, якось я забив на ці піоні, але вони і так зацвіли. Кусти стали добрі, покидали от вони з корінця раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять пагонок. Я ж повторюсь, 3 роки підряд було по одній паличці. З кожного куста було по одній паличці. Я думаю, ну що ж це таке? Як це, ну, у всіх такі гарні кусти, а в мене як хочу розвести ті піоні, а їх нема, то й нема. Тому не поспішайте обрізати листя. Тепер я кожного року зрізаю все, що відцвіло, а зелену масу я залишаю до восени. Вже восени, вже коли вже все сохне, жовтіє, тоді вже все зрізаю. І куст набагато мощніше, гарніше і цвіте, ну, рясніше, я б сказав.
Я не знаю, мені піонії всі подобаються, але <laughs> цей куст найбільший і сама негарна квітка. Ну, мені так, ну, як така ромашка, мені вона не подобається. Ну, я кажу вам відверто, мені подобається, коли вона така подобається, от як вперше показав хвилину тому, така наповнена, велика, гарна квітка. Ну, цево гарна. Теж така, ну, бачите, ну, піонія. Ну, тут же відцвітає, ну, теж така, ух. А це якась недоромашка. Ну, мені не подобається. Але саме гарний куст, і вона кожного року квітне. Я її садив як таку, а виросла така. Ну, як там? Очікування і реальність. Ну, це вже теж можна було позрізати, бо вона вже, бачите, вона така. Сімені вже головки тут теж формуються, але, ну, хай вона от завтра вже вона вся опаде, тоді я вже її зріжу. До речі, тут вже роза порозцвітала. Це яка гарна. Це теж ця плетиста роза, дуже гарна. Цього року, як ніколи, я її теж формував 3 роки. Нарешті вона прям таким великим-великим кустом, бо завжди була якась одна віточка і там пару розочок. Ну, вона цвіте довго, вона зараз зацвіте, потім через місяць, через два ще буде цвісти. Тут бджілки її опиляють. Пахне запах. Якщо у вас розростається куст так, як в мене, можна взяти його підв'язати, бо вже він відцвітає, нам вже не треба цього пишного такого цвітіння, вже таких гарних кустів, то можна його підв'язати, і він так собі буде собі добре доживати до восени, тому що в мене тут поруч з ними, ну, щось, він тоді був маленький, той кустик, я собі посадив тут гортензію, щоб теж собі розростав, думав, там кустик, тут кустик, і воно буде гарно. Але він дуже сильно розрісся, і тому він починає глушити мені гортензію. А гортензія теж вже збирається цвісти. І, до речі, подивіться, буде цвісти гортензія. О, тут нема. З тої сторони, де куст її не касався, тому треба вчасно, от подивіться. Ну да, дивіться, раз, два. Тут тільки має цвісти, тут з тої сторони взагалі немає ніде ніякої завязі до квітки. Можна її начеренкувати, до речі. Зараз воно дуже добре якраз для цього. Можна собі нарізати і розмножити. Ну, у мене її достатньо, я не хочу зараз цим займатися. Може, пізніше або на наступний рік. Можна забрати. Тепер гортензія почне розростатись і в ту сторону. І все. Ну, можна було, звісно, це зробити раніше, але я, чесно кажучи, я забувся про це. У мене тут такий квітник. Тут у мене Грибочок, квітник під горіхом. Він тут полутінь завжди. Ну, вже ж навесні то завжди тут сонце, бо горіх ще не вбрався в листя зараз. Тут все під горіхом. Ну, і зато все росте добре. Ну, у мене нема більше такого місця. Горіх теж дуже добрий. А стільки місця вільного у мене нема, щоб все розсадити. А рослин люблю багато мене. І така гортензія, мікельчиця біленька, дуже гарна. Дуже теж було маленький пагоночок собі раз посадив. Це вже вона вже третій рік така гарна. Теж розрослася. Ця гортензія теж буде цвісти. Це гортензія хамелеон. Я вже в якомусь відео розповідав, як я садив. Вони всі однакові, вони всі однакові розові. Але можна зробити хамелеон, тобто підкислити почву. Змішати з іголочками, яловим опадом, сосновим опадом землю, і вона, наприклад, такого розділяєте пополам. З однієї сторони звичайний ґрунт, з другої сторони з йолками, ну, з-під сосни земля, там пісок, все того, кислий ґрунт, розкислити почву треба, ой, вірніше, зробити кислу. І вона буде, у вас, виходить, буде квіточка, з однієї сторони буде розова, з другої сторони буде голуба. Ну і так, і посередині така вона голубо-розова, ну, синьо-розова. А якщо не кислити почву, то вона буде розова. А якщо всю посадити в кислий ґрунт, то вона буде голуба. Ну, це мені так розказали, я собі так купив і так посадив. І так маю і розові, і сині, і хамелеони, і, ну, в мене ще там біла є. До речі, того року садив червону, мамі дарував на 8 березня червону гортензію. І... Ні, не на 8 березня, а на День матері. І вона щось пропала. Червону таку хотів, у нас нема, але вона пропала. Ну, це життя. Під звуки лягушачок ми зрізаємо іриси. І все. І на другий рік буде гарний ірис. До речі, того ірис стоїв мені 90 гривень. Один маленький пагоночок. А пагоночок, я не знаю, напевно, був як половина цього. І він ще ні разу не цвів. Це я садив його 2 роки тому. Він такий синий, такий бархатний. Ну, дуже гарний колір. У мене мами гарний, любимий колір такий синій. І я його посадив їй так на подарунок, а він так і ні разу ще не зацвів. Така його доля. Ну, сподіваюся, на наступний рік, бо бачу, він вже трохи розрісся, бо того року він був такий нещасний, цього року він вже краще, але все ж таки ще не до кінця. Ой, яка ж це гарна роза. Запах неймовірний. Це вона зацвітає, така стає зразу, така жовтенька, а потім вона розпускається і наповнюється. Ну, ось моя ладонь, ось роза. Дуже гарна, дуже ароматна.
Краса. Дуже великий куст, він розрісся. Я не зрізаю восени рози, а вже обрізаю їх навесні, коли вже видно, що якесь щось не пережило, щось підмерзло, ну і таке інше. Тому що з осени позрізаєш, а потім весною нема чому навіть цвісти. Ну, так буває, в мене так було. Теж дуже скоро відцвітає. Деякі, от дивіться, як гарно. Одна роза і зразу ще три. Ось. Ну, гарно, краса. Мені вона дуже подобається. Сорт я не знаю, який це. Це мені його подарили були, цю розу. Ну, можна подивитися. Вона така хамелеоніста. Починає цвісти жовтим, а потім вона от стає такого рожеве, ну дуже гарно. Як там англійська роза, чи як її називають, забув. Який гарний мак розцвів. І ще буде багато бутонів. Кожного року на одному тому самому місці цей мак цвіте. Ну, дуже гарний. Вже скоро лілії заквітнуть. А поки ось моя лохина, чорниця. Одна, ось друга. Зараз я їх трошки зроблю, просапаю, зроблю лунки, тому що коли поливається, то воно все забивається і ну, нема лунки, зараз буде поливатися, воно буде розливатися в всі сторони. А зараз зроблю такі маленькі лунки і буду удобрювати. Ну, і ось зробив лунки. Дві. Тепер просто, звичайно, водою проливаю, щоб земля промокла. Бо, ну, якщо ви знаєте, то добриво вносити потрібно на вологу землю, щоб вона не була суха, щоб корінці не попеклися і, ну, нічого не було. Трохи змочити землю, щоб вона пройшла до корінців, і потім вже можна удобрювати. Тут, звичайно, і бажано, щоб вода була не холодна. Звичайно, тепла водичка. Ну, чи ви дощову збираєте, чи так набрали в бак, воно там прогрілось. Ну і все. Зараз воно впітається, а ми поки розведемо добриво. Не знаю, купив таке добриво, чорницю лохина, добриво водорозчинне, мінеральне, для листового живлення з прилипачем. <laughs> А я на корінь зібрався це ляти. Бачите, <laughs> завжди уважно читайте інструкцію. А я би зараз, якби з вами не прочитав, то я би вже це все розмішав, бо я десь тут читав, що на 25 грам добрива, ось на 10 літрів. Я вже собі вже запланував, просто вже воду набрав, що зараз я його розбавлю і поляю під корінець. Бачите, а треба його На листя. Да, цікава історія у нас вийшла. <laughs> Завдяки вам, вони хоч зря не переведу це добриво. Не знаю, яке було, таке і замовив. Думав, в епіцентр з'їжджу, подивлюся, але щось так не склалося. І я туди не був в епіцентрі, але не зайшов до садогороду. І так і прийшлось брати то, що є. Вірніше, я замовляв, ну, ви бачили ту злощасну розпаковку. Якщо не дивились, то подивіться. Кожен раз кажу, що останній раз замовляю в тому магазині і все одно. <laughs> Подивіться, там в тому відео якраз є і про саджанці, які минулий раз замовляв, які поприживались, які не поприживались. Показую черешні, які вже 3 роки, ну тільки перший рік заплодоносило. Ну, таке. Так, ну і там вже і замовив, бо там побачив добриво. Було таке за 36, здається, ну десь приблизно до 40. І було за 136. То, ну, звісно, я замовив таке. Коротше, прочитав. Ну, я як завжди. Провести оприскування по листу 2-3 рази за вегетацією перед цвітінням, формуванням ягід і дозрівання ягід. Ну, саме мій варіант, коли мені треба, щоб воно просто прижилося і пішло в ріст, і була добра почва. Ну, читайте уважно, не так, як я. Побачили, що для чорниці лохини все замовив. А що до чого, листове мені було не потрібне. Ну, вже як буде, так і буде. Ну, тут з прилипачем. Ой. Ну, таке, коротше. <laughs> Все одно буду зараз удобряти, ну вже ж купив. <laughs> Все розвів, розбавив, та й буду поливати. А що? У мене тут листя ж теж є. Ну, вийде не дуже по листю. Я состав я почитав, там хороший, там фосфор, калій, бор, все, що тільки можна. Так що я просто декілька приходів поляю в добро. Ну і для корінців буде дуже добре. І для позакоріневого живлення буде дуже добре. Так що, що не робиться, то робиться на краще. Ну, я так вважаю. Зараз як розростеться, а на другий рік вже будемо їсти ящиками. <laughs> Розкажіть мені, що у вас є лохина, чим ви вдобрюєте? Якої марки добрива ви купуєте і чи є позитивний результат. Все трошки лише і потім ще. Так, а я поки піду ще пообрізаю іриси. Плетіста роза, як гарно вона цвіте, вже вся зацвітає, дуже багато цвіту буде. Зато потім як буде тяжко її всю обрізати. <laughs> Ну, прийдеться, дивіться. Одна віточка і зразу скільки всього. Як багато.
Дуже гарно. Тут дельфініум позацвітав на фоні розочки. Теж дуже така гарна рослинка, і сама і сіється, і сама росте. Ну, взагалі теж немає з нею ніяких ні хлопот, ні проблем. Є такого кольору і є трошки фіолетовішого такого. Тут вже все вже ці повідцвітали. Можна зрізати. Так, ну цю зріжу, це ж хай остання красота <laughs> за сезон. Хай ще побуде. Вже всьому треба дощу. Все вже хоче дощу, вже все мокре. Ми тут поливали 3 дні назад, але вже і сліда нема від нашого поливу. Самі розумієте. Ой, дощу не було. Ну, скільки ж не було? Десь не було з квітня такого доброго. Пару днів назад таки трошки там щось поцяпало і все. Ну все, щоб відстало, треба пообрізати. Ну, вже і піони пообрізали, треба обрізати. Це на вулиці у нас такі тут біля участка. Ось моє відерце. Все сюди зрізаю. Піони треба обрізати, бо вони починають пускати сім'яні мішочки, образовуватись, і це дуже багато забирає сил. На другий рік може дуже погано цвісти, або взагалі не цвісти, тому краще обрізати. Тут ще цвіте, деякі вже відцвітають, ну ще хай буде. Вже завтра, післязавтра вже відцвіте, тоді вже позрізаю, хай ще буде трошки красоти. Під акомпанементи лягушок буду обрізати. Це ірис, якщо ви дивились відео, там я показував, тут червоні і білі. Вже вони, тут вже, ви бачите, які сім'яні мішочки вже образовують. Можна лишити, щоб воно визріло, і вивести собі чисто породну, так сказати, лілію. Ой, господі, лілію, іриску, півників. Але вони дуже багато сил забирають в рослини, тому я не лишаю, бо інакше на наступний рік цвітіння не дочекатись. Все пообрізати. І все. Боже, як розквакались, ну це що таке? Вже позаростало все. Що позаростало, що позасихало. Ну, так і живемо. Все одно обрізався. І досить. Поки що це досить. Дякую, що провели цей час зі мною. Зараз я піду кормити курчаток, курей. Це вже буде зовсім інше відео. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.